восьмого липня відбулося чергове засідання виконавчого комітету Смілянської міської ради. Порядок денний містив десять проєктів рішень. Найперше члени виконкому взяли до відома інформаційно-аналітичну довідку про роботу зі зверненнями громадян у виконавчому комітеті Смілянської міської ради за перше півріччя поточного року. Їх кількість, за інформацією начальниці відділу організаційної роботи, діловодства, контролю та звернень громадян Людмили Омельченко, зменшилась. Цього дня члени виконавчого комітету проголосували і за перерозподіл бюджету Смілянської міської територіальної громади.
Збільшуються бюджетні призначення головному розпоряднику виконавчому комітету по програмі забезпечення лікування пацієнтів, хворих на спінальну м'язову атрофію, в сумі один мільйон сімсот сорок п'ять тисяч п'ятсот гривень за рахунок зменшення бюджетних призначень, які були передбачені фінансовому управлінні по резервному фонду в сумі один мільйон сімсот сорок п'ять тисяч п'ятсот гривень.
Ще одним рішенням члени виконавчого комітету одноголосно цього дня внесли зміни до фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Смілянська міська лікарня». Причина – збільшення дохідної частини майже на сорок мільйонів гривень у зв'язку з доукладенням договорів з Національною службою здоров'я України. На основі актів дефектації міській лікарні члени виконкому надали право і на списання відповідно до зазначеного переліку основних засобів, які не підлягають відновленню. Ще одним рішенням виконкому утворили комісію з питань розподілу публічних інвестицій.
Необхідність ухвалення цього рішення покликана перш за все впровадженням на, як на центральному рівні, так і на місцевих рівнях реформи з управління публічними інвестиціями. Дана комісія, вона є одним з інституційних елементів, необхідних для імплементації даної реформи, і основна суть даної комісії буде безпосередньо визначення механізмів та джерел фінансування публічних інвестиційних проєктів, які будуть внесені до нашого єдиного проєктного портфелю, а також розподіл коштів, які наявні у нас у бюджеті розвитку, на здійснення публічних інвестицій, тобто, якщо брати уже не колишнє законодавство, здійснення капітальних видатків на реконструкцію, будівництво, модернізацію і так далі. Невдовзі буде також винесено рішення про утворення місцевої інвестиційної ради і буде запущена реформа повним ходом.
Також цього дня члени виконавчого комітету затвердили рішення міської комісії про надання чи відмову в наданні компенсації постраждалим внаслідок ворожої атаки на місто.
Позитивно приймається дев'ять заяв на загальну суму дев'яносто шість тисяч вісімсот гривень та дев'ять заяв відмова в зв'язку з одна відмова власника, п'ять заяв були викор-, виконані роботи за кошти міського бюджету і три заяви в зв'язку з неправдивою інформацією в заяві на пошкодження. Це одна із, ну, остання, надіємося, по вулиці Гордієнка, який був рік назад, е, залишилось необстежених дві, два будинки, тому що власники зараз не в місті.
Частина проєктів рішень, які також підтримали члени виконавчого комітету, стосувалася роботи служби у справах дітей.